Ми часто шукаємо 10% в людях, які нам підходять на 90%. Тобто, якщо, наприклад, ти зараз в стосунках з людиною, і в тебе є якийсь момент, який тобі не подобається в цій людині, ну я не знаю, ну прям от ви на чомусь там не сходитесь, і ти береш на тому, на чому ви не сходитесь, наприклад, у вас в парі якесь там фінансове питання, да? А все інше у вас просто чудово, у вас ідеальні стосунки. І от тобі подобається 90% цій людині. Ну тобто прям вау, вона класна, вам чудово разом, це ну твоя прям на 100% твоя людина, але ось це фінансове, бляха, питання не дає тобі спокою. І коли ти виходиш з цих стосунків, наприклад, ти такий, ну блін, ну не подобається мені це фінансове питання, ти йдеш далі в наступні стосунки, і далі ти зациклюєшся на тих 10%, які тобі в цій людині не подобались. Тому що ти ж пішов з цих стосунків через ось це фінансове питання, і потім ти шукаєш людину, в якої, наприклад, є це фінансове питання, але немає тих всіх інших 90%. І часом це таке замкнуте коло. А оскільки ідеальних людей не буває, ці пошуки можуть тривати вічність. І це не про те, що треба змиритись з тим, що щось погано. Зовсім ні. Це скоріше про те, що важливо бачити людину комплексно. Не фіксувати лише те, що не подобається, а фіксувати те, що подобається також.